Два роки підопічні об'єднання інвалідів «Віра» не могли зібратися разом. Спочатку на заваді були карантинні обмеження, потім війна. Зараз привід зібратися приємний – великодні свята. З цієї нагоди присутні отримали і маленькі продуктові набори до святкового столу.
Сьогодні проходить захід у громадській організації «Віра», і ми будемо видавати продуктові набори їхнім підопічним, а вони є і нашими підопічними територіального центру. Також ми плануємо до, вже ближче до самого свята, в п'ятницю роздати пасхальні вироби і продуктові набори нашим підопічним. Це нашим підопічним відділення вдома територіального центру. Я хочу акцентувати увагу на те, що не всі підопічні, які перебувають у нас на обслуговуванні, отримують такі продуктові набори, а лише ті, у яких сукупний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. А на сьогодні це менше чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести гривнів. Але вони можуть у нас отримувати, якщо мають порушення опорно-рухового апарату або є особами з інвалідністю, вони можуть отримувати у нас безоплатно послуги соціального таксі.
Кількість тих, хто перебуває під опікою «Віри» з початку війни, збільшилась, адже з'явились люди з категорії В П О. Тепер двічі на місяць в маленькому та затишному офісі «Віри» підопічні збиратимуться, аби хоча б на декілька годин відволіктись від війни.
І ви бачите, що колектив, який зібрався, але ж ви не бачили, що перед цим ми шістдесят чоловік відпустили з продуктовими наборами. Отпустили через те, що кожний хоче і бажає сидіти в нашому залі. Я хочу сказати, що до Пасхи наше керівництво підійшло дуже-дуже молодці. сорок вісім продуктових наборів виділила влада. Але не відстали і наші підприємателі, і наші депутати. Не дивлячись, що йде воєнний час, що треба допомагати військовим, все-таки виділили продуктові набори. От. І практично всі получать продуктові набори в інвалідному обществі. Дітки получать сладості, а взрослі харчові продуктові набори.
Окрім продуктових наборів, підопічним «Віри» свою співочу майстерність подарував хор «Веселка».